Менш ніж за півроку ціна на проїзд в маршрутках Житомир-Київ збільшилася на 100%. Якщо раніше трошки більше ніж 130 кілометрів можна було проїхати за 40 гривень, то тепер це коштує 80. Водії та перевізники наголошують на тому, що встановлення такої ціни відбувається через здорожчання палива та запчастин для автомобілів. Але ж паливо подешевіло. Автозапчастини також стали трішки дешевші після того, коли долар перестав коливатися. То чому ж перевізники не можуть встановити ціну на проїзд Житомир-Київ трішечки дешевшу? Буде розбиратися наша знімальна група. Кожен раз, коли піднімається ціна на проїзд, перевізники аргументують це дорогим паливом та запчастинами для обслуговування автобусів. Валерій працює на маршруті Житомир-Київ, розповів нам, скільки літрів пального він витрачає на дорогу до Києва та скільки йому це коштує.
50-55 літрів. Ну, порахуйте, стоїмость зараз на даний час соляри 20 гривень. Ну, порахуйте, треба 1200-1300 заправити.
Щоб туди доїхати?
Ні, туди і назад.
Я порахував, і мої дані трішки відрізняються від розрахунків водіїв. Насправді 1100 гривень коштує 55 літрів дизельного палива. Тобто в один бік до Києва на пальне перевізники витрачають 550 гривень, але ця ціна може бути меншою, так як кількість витраченого пального залежить від багатьох речей. Наприклад, від погодних умов, розповідає Анатолій, який працює диспетчером на маршруті Житомир-Київ.
Ну, десь 50.
50 літрів?
Да, ну 46, 47, по-разному, є яка погода.
Водії і диспетчери на 100% впевнені лише в одному – пасажирів стало менше. Заповнити 30 посадочних місць стає дедалі складніше.
Зимою їх і так не було ніколи, а тут вже і весна, все одно немає. Ну, можете подивитися, ви бачили, тільки що поїхала пуста.
Людей на посадочній платформі дійсно небагато, зізнаються, що ціна на проїзд занадто висока.
Де брати гроші? 80 туди, 80 назад, і до свидання сиди там у Києві.
Ну, дороговато, конечно, дороговато.
Я вирішив перевірити, яким чином тепер люди дістаються Києва. І ледь заїхавши на район Мар'янівка, зустрічаю 10-15 людей, які чекають попутку, розповідають, що таким чином їхати не тільки дешевше, а й швидше.
Ну, на попутках доїхати швидше. Справа в тому, що на вокзалі доведеться чекати, ну, хвилин 50 точно. І зачастую водії беруть дешевше.
Так, дешевше.
Ти завжди тільки ними?
Ну, раніше ні, зараз так. Да. От коли київський подорожав, то да.
Перевіривши ціни на пальне та на автозапчастини, я вирішив запитати справжню причину подорожчання. Тож спробуємо подзвонити до фірми «Фаворит Люкс», щоб вони нам відповіли на запитання, чому так сталося.
Я вже позвонив втричі, ніхто не бере слухавку. Цей номер я переписав всередині маршрутки. Там написано, що якщо у вас є скарги або пропозиції щодо покращення перевезень, телефонувати за цим номером. Слухавку ніхто не бере, коментар ми не отримали, отримали тільки порцію шансона від перевізників. Наша знімальна група буде і надалі розбиратися, чому така політика цін у наших перевізників Житомир-Київ відбувається. Андрій Іванюк, Ганна Листопадська, телеканал СК1.